Виконаємо практичну роботу 4.2. Перше завдання — потрібно розгадати ребус. Друге завдання – створити проект «Лісові пригоди». Для цього нам потрібно спрайтика нашого видалити, додати спрайтика зайчика і написати скрипт за зразком. Виконаємо завдання номер 2. Зробимо проект «Лісові пригоди». Для цього нам потрібно видалити спрайтика і додати спрайтика зайчик. Щоб легше було знайти його в нашій бібліотеці, ми можемо перейти на вкладку «Тварини». Шукаємо його тут. Так, є наш зайчик. Додали. Далі мені потрібно змінити фон сцени, так як у нашому завданні. Натискаємо «Обрати тло». Також можна перейти поза приміщенням і шукати тут наш ліс. Є. Тепер напишемо код для нашого зайчика. Для цього потрібно виділити його. Так, перейдемо до вкладки «Події». Коли прапорець натиснуто, знайдемо в датчиках «Запитати, як вас звати» і чекати. Що буде відбуватися, коли ми додаємо цю команду? Давайте перевіримо. У нас з'являється віконечко, куди користувач записує свою відповідь. Ми запитуємо його щось, і він буде писати. Можна запитати, як вас звати, можна запитати, як звати, наприклад, спрайтик запитує, як же ж мене звати, як мене називають. Так, зараз і зробимо. Ми змінимо, щоб зайчик запитував, як мене звати. Далі, якщо користувач вгадає і напише відповідь правильно, що це у нас зайчик. Знайдемо це в керуванні. Якщо відповідь буде правильною, то ми створимо клон, перемістимо зайчика на 200 кроків, змінимо йому образ, інакше буде виконуватися інша дія. Ми сповістимо, що не вгадав. Так, давайте спробуємо. В операторах знайдемо дорівнює, видалимо 50 і будемо перевіряти нашу відповідь. Для цього знайдемо її в датчиках. Відповідь дорівнює зайчик. Створити клон з мене. В керуванні знаходимо створити клон з мене, перемістимо зайчика на 200 кроків і змінимо образ. Так, а якщо відповідь не вгадає наш користувач, тоді будемо йому говорити «не вгадав». Так.
Не вгадав. Змінимо образ. Нехай на перший образ. І ковзати одну секунду до випадкової позиції. Це ми знаходимо в вкладці «Рух». Давайте перевіримо наш проект. Так, як мене звати? Ну, напишемо мишка. Не вгадав і тікає від нас. А якщо ж ми правильну відповідь введемо? Запускаємо знову проект і будемо писати зайчик. Перевіримо. Так, наш зайчик перемістився на 200 кроків, створивши клон із спрайтика зайчик. Все добре, проект працює. Давайте тепер поділимось. Даємо йому назву «Лісові пригоди». Поділитись. Так, ваш проект став спільним надбанням. Все правильно, ми поділилися. Скопіюємо посилання. Знову скопіювати посилання. Перейдемо до Google класу. Натискаємо «Додати» або «Створити», посилання. Викликаємо контекстне меню, «Вставити», додаємо посилання. Є, наш проект додався. Тепер нам потрібно виконати завдання номер 3, проект «Концерт». Це продовження нашого проекту, який ми робили з вами на попередньому уроці. Це практична робота 4.1. Переходимо у наш Scratch. Як же ж нам його знайти? Ми можемо натиснути на папку «Мої проекти» або натиснувши на мій профіль і також знайти мої проекти. Знаходимо концерт, переглянути код. Так, наш проект відкрився. Нам потрібно його змінити. Будемо говорити, що мій улюблений інструмент – це гітара. Так, вигляд, гітара. Перейдемо до вкладки «Звуки», обрати звук і знайдемо в бібліотеці. Можна обрати, який вам до вподоби. Гітара. Так, натискаємо на нього. Тепер переходимо на вкладку «Код». І він у нас уже тут з'являється. Відтворити звук гітара. І будемо його переміщувати на 30 кроків. Рух перемістити на 30 кроків.
Так, все є. Давайте запустимо проект на виконання. Так, ми залишили повторення 5 разів, тому Гіга буде виконувати це у нас 5 разів. Зупинимо проект, натиснемо «Зберегти негайно». Проект наш уже опублікований. Натискаємо «Перегляд сторінки проекту», натискаємо «Copy Link», знову Copy Link, переходимо до Google класу, додати або створити посилання. Так, наш проект завантажився. Тепер можна позначити завдання як виконане. Натискаємо кнопочку «Здати».